Дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу. І запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про сезонну алергію. Всесвітня організація охорони здоров'я визнала алергію хворобою століття. Сезонний її прояв – один із найпоширеніших у світі розладів імунної системи. А весна якраз один із таких періодів. Чхання, сльози, висипи і постійний дискомфорт. Мільйони людей в усьому світі щороку відчувають ці симптоми. Отже, то чому ж алергія стає все більш поширеною? Як її попередити і як лікувати? Про все це будемо говорити сьогодні у програмі «Лікар знає». Вітайте гостя студії. Це кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максим Проша. Добрий день вам.
Добрий день.
Максиме Васильовичу, одразу хочу нагадати і зазначити нашим слухачам, глядачам, що якщо вони мають будь-які проблеми зі здоров'ям, якщо відчувають, що потрібна кваліфікована допомога, радимо звертатися до науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД». Називаю контакти. Найперше телефон 096 695 04 53, адреса вулиця Хорива, 4, ну і сайт є ekomed.com.ua. На ньому, до речі, можна і більше інформації дізнатися. Ну а те, що я не втомлююся повторювати, це те, що в «Екомеді» безкоштовні консультації, індивідуальний підхід до кожного пацієнта, до кожного клієнта. Ще важливо, що шукають причини хвороби, не намагаються вилікувати і призначити якесь лікування, щоб симптоми зняти, а намагаються зрозуміти, чому, власне, виникла така проблема. Ну і важливо також, що всі препарати, вони виготовлені на рослинній основі. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж поки починаємо, і давайте, от, як на мене, з головного, знаєте, щоб не тримати інтригу, от всі алергіки чекають з острахом на оцей сезон, коли починає трішечки уже все цвісти. Що пропонує медицина для полегшення стану і, головне, для попередження хвороби?
Ну так, алергіки не просто чекають, а вони, мабуть, готуються якимось чином, але яким шляхом готуватися, то, на жаль, про це інформації нема, тому що серед сучасних фармацевтичних препаратів переважно препарати переважають симптоматичної дії, які просто полегшують симптоматику.
Готують.
Щось таке, що почати пити перед тим, як почнеться алергія, для того, щоб її послабити, то тут якраз саме у нас такі засоби розроблені. Ось я зразу вам можу сказати, що це фітоконцентрат Лізорм, який є основою попередження саме і зменшення з часом алергічних реакцій, незважаючи на те, від чого ця алергія виникає, тобто що є алергеном і яка це форма алергії, дихальна чи шкірна. Ось. Таким чином, дійсно, алергія – це хвороба, яка невідворотня практично, да? Вона схильна посилюватись, на жаль, з часом і розповсюджуватись по організму таким чином, що може починатися як дихальна форма, а потім переходити на шкіру або навпаки. І, на жаль, поступово з роками збільшується набір алергенів. То була алергія тільки на одну рослину, а потім ще й на тварин, а потім ще й на їжу. І таким чином людина стає вже алергіком з такою полівалентною алергією, яка, ну, від якої неприємностей стає з роками все більше і більше. Ну що ж, переважно вона з дитячого віку проявляється, хоча є часто достатньо випадки, коли і в дорослому віці вперше з'являються симптоми алергії.
Будемо трішки пізніше говорити про те, чому вона, власне, з'являється. Я хочу уточнити про лізорм. По-перше, за скільки часу до сезону цвітіння, бо відомо, що здебільшого активізуються всі ці симптоми під час цвітіння. За скільки часу треба почати його приймати і чи треба, ну, знаєте, там, не рецепт, але чи можуть його приймати там всі люди, які мають алергію?
Ну так, приймати можуть всі, побічних дій немає, це рослинний фітоконцентрат. Починати, ну, десь варто місяця так за два приблизно, може за три навіть, до початку небезпечного сезону, а кожний алергік свій сезон вже знає на пам'ять.
Угу.
У когось це амброзія, це десь серпень-вересень, у когось це береза, березень-квітень, у когось там на різнотрав'я десь всередині літа може бути алергія, а бувають алергії побутові, які цілий рік.
Угу.
Якщо там на домашній пил, наприклад, або на перепади, можливо, температури, фотодерматози, це сонячна так звана алергія, або холодова алергія так звана. Ось є форми алергії, які алергію нагадують, які так само супроводжуються свербіжем, екземи, наприклад, ну, які, може, не завжди розглядаються як алергічні хвороби, але це хвороби з алергічним компонентом.
Угу.
Тобто і в таких випадках лізорм теж можна використовувати, просто при цьому треба більш тривалі курси його вживати, і з часом у більшості людей алергія потрошку послабляється.
Ну і якщо людина за 2 місяці не почала, це ж не означає, що уже він не буде дієвим.
Він буде дієвий, якщо і під час сезону теж приймати.
Буде. От.
Просто тут накопичувальна дія, тому що він діє не на симптоматику, а на ті глибинні механізми імунної системи, які алергію спричиняють, на вироблення ось саме тих речовин, які запускають ось цей запальний алергічний процес або в шкірі, або в слизових оболонках. І цей препарат, можна сказати, ну, на більш глибокому рівні діє, і тому він виступає як такий засіб попереджувальний і для тривалого лікування. Ну, а фітоконцентрат алергіл, ну, то він більше похожий на звичайні аптечні, антигістамінні так звані препарати симптоматичної дії, просто він рослинний. І тому немає побічних дій, їм можна зменшувати саме симптоматику, тобто свербіж, почервоніння, набряки.
Які форми алергії взагалі бувають? І знову ж таки, як не сплутати їх з іншими хворобами? Бо часом ми, знаєте, там кашляємо, кажемо, а, це у нас алергічне, або там ніс потік, це алергічне. От які особливості?
Ну, а буває навпаки.
Або навпаки, так.
Тобто за застуду приймається алергія. Ну, алергія в двох головних формах буває. Це форма шкірна, коли на шкірі всі або висипання по типу кропив'янки, або там атопічний дерматит, який майже все тіло може покрити, або це набряк Квінке, який теж переважно на шкірі, на поверхневих якихось тканинах виникає. Там почервоніння може не бути, але набряк достатньо сильний. Ну і дихальна форма алергії, коли уражаються саме слизові оболонки. Це переважно свербіж, це переважно очі, ніс із чханням, відчуття лоскотання в горлі, може бути кашель нав'язливий, сухий із-за подразнення горла. Ну і бронхіальна астма – це коли процес вже в глибину пішов і уразив бронхи. Спазм бронхів у відповідь на алерген, знов-таки, це теж алергічна хвороба. Так що дихальна і шкірна форма, можна так приблизно їх розділити, ну, але ж механізми там приблизно однакові.
Ну, давайте от про дихальну, так? Мені здається, що вона така найпоширеніша. Ну, мені здається, не знаю, не бачила статистики, можливо, ви краще скажете. От як, знову ж таки, повертаючись до того, що ми плутаємо це часто з звичайним там нежитем, чи з, особливо коли перехворіла, мені здається, цієї зими перехворіли всі, ну, або практично всі. От які особливості от початку захворювання?
Алергія відрізняється від застудних явищ, перш за все, тим, що при застудах стадійність є, стадії. Ось починається все там з температури, наприклад, як вірус. Підхоплюємо і всі знаємо, до чого це призведе. Спочатку температура, загальні симптоми, там головні болі, ломота в тілі, слабкість. Потім починається, чи дуже швидко, зразу ж починаються якісь місцеві прояви в вигляді неприємних відчуттів в горлі, в носі, в носоглотці. Потім починає з носа текти ріденька водичка, як кажуть, да? Може там бути і покашлювання, або горло може заболіти. А потім це переходить в наступну стадію, коли з носа вже витікають вже більш густі виділення, які набувають певного якогось забарвлення, жовтуватого, наприклад. Кашель із сухого може стати вологим, горло поступово проходить, але відхаркується більше слизу. І потім поступово ці явища щезають, і через 2-3 тижні вже людина здорова. І ніяких наслідків переважно, хоча можуть бути якісь затяжні ускладнення на вуха там, чи бронхіт там затяжний може бути. А для алергії тут зовсім все не так. Людина із дня в день має однакові симптоми. І коли на перший план, крім того, виходить свербіж, а не печіння, то це більше алергія.
Коли пече, то це може бути інфекційне запалення. Для алергії більш характерний саме свербіж. І ось таке є поняття, таке, ну, таке трошки жартівливе, як алергічний салют. Це коли людина, ну так мовити, вітає, да? Що таке салют? Ось це коли робить ось так.
Ага.
Протирає кінчик носа або із сторони в сторону, або знизу до гори. Для чого? Тому що, по-перше, ніс свербить, а по-друге, з носа тече ріденька водичка, така ріденька слиз, яку треба час від часу чимось знімати. А кожен раз за носовичком не завжди можна полізти, і тому просто рукою ці кілька крапель слизу людина привчається вже знімати і робить ось такий рух регулярно, скільки існує алергічна реакція.
А чому чхають? Тому що свербіж оцей, так?
Свербіж в носі, да, і чхання, коли кілька разів чхає людина раз за разом, то це ознака саме алергічної нежиті. Хоча на початку звичайної застуди, вірусної інфекції, теж чхання може бути достатньо такі, але при алергії не буває температури і таких загальних симптомів порушення стану, ну, переважно не буває при звичайних формах, які характерні все ж таки для вірусних інфекцій. І тому, враховуючи історію попередню, людина кожна може сказати, це алергія, або він все ж таки підкупив вірус. Якщо все ж таки є якісь складнощі, то, будь ласка, до нас дзвоніть, у нас консультації безкоштовні, ми такі прості проблеми можемо і по телефону підказати.
Давайте я одразу і нагадаю: 096 695 04 53. Так, весь час забуваю сказати, що консультують і по телефону. Не у всіх випадках можуть прямо діагноз поставити, але за потреби можуть порадити щось. Ekomed.com.ua – це сайт, на якому можна дізнатися більше інформації. Ну і вулиця Хорива, 4 – це адреса, за якою варто вже приїжджати, якщо запишетеся і будете мати потребу у консультації, яка, як сказав Максим Васильович, безкоштовна. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я ще от останнє питання щодо дихальної форми алергії. А по тривалості цих симптомів, от поки є алерген, стільки і буде, так?
Ну так, алергія класична – це відповідь на алерген. Скільки є алерген, стільки буде алергія. На жаль, від деяких алергенів неможливо позбавитись, і вони вдома, наприклад, можуть бути постійні в межах квартири. Або, навпаки, на вулиці, це може бути алергія на сезонного характеру на певні якісь події, типу цвітіння рослин, або контакти якісь з тваринами, якщо там є в сім'ї тварина домашня, собака, кішка, ось, або на матеріали ремонту навіть в квартирі, і такі випадки часто, часто бувають.
На парфуми бувають алергії.
Так, звичайно. Тому треба, перш за все, розпізнати алерген. Алергія класична – це реакція на алерген. Але бувають такі варіанти, коли алергену, здається, нема, або ми його не знаємо. А алергічні явища, ну, майже класичні. Та ж сама бронхіальна астма, вона ж може бути не тільки в алергічній формі, але й в інфекційно-алергічній. Коли починається як інфекція, ось та ж сама застуда, І коли просто процес опускається з носоглотки до бронхів через кілька днів, то виникає закономірно, у дітей особливо таке часто буває, обструктивний бронхіт або астматичний бронхіт. Між ними різниця дуже невеличка. Це коли свистящі хрипи в легенях, і це може бути варіантом, по суті, бронхіальної астми. Тобто це алергічна реакція, яка накладається на реакцію інфекційну.
Угу.
Це алергія на компоненти хвороби, тому що бактерії, вони можуть в організмі змінювати, ну, білки, що є в організмі, і коли з'єднуються якісь речовини, навіть неорганічні, не обов'язково чужорідні білки викликають алергію. Навіть прості якісь речовини, або фармацевтичні засоби якісь, або якісь навіть там компоненти там їжі, вони з'єднуються з білками крові, з білками організму, спотворюють їх, і вони вже стають для імунної системи ворогом, чужорідними чимось.
Угу.
І проти них виникає яскрава сильна алергічна реакція. Ось такий механізм. Навіть звичайний цукор, хоч, здається, цукор – це речовина, яка є завжди в крові, але надлишок цукру, він спричиняє вироблення інсуліну, а вже інсулін сам по собі може сприяти посиленню алергічних реакцій. Навіть і така є закономірність. Я вже не кажу про харчові алергени, такі як там полуниця або шоколад, або цитрусові, які дуже часто цю алергію викликають.
Повертаючись до форм і до того, з чим їх можна сплутати, алергічні висипи на шкірі, з чим їх найчастіше плутають?
З шкірними хворобами, звичайно. Наприклад, там і кліщі можуть викликати свербіж шкіри. Починається це переважно з пальців рук при зараженні, потім розповсюджується поступово. Тут консультація дерматолога все ж таки потрібна. Так? Але коли алергія охоплює одночасно все тіло, і по всьому тілу виникають плями по типу кропив'янки, свербіж, коли і руки, і ноги одночасно сверблять, то це, мабуть, не цей варіант. Ось, а далі, ну, є хвороби, які теж супроводжуються свербіжом. Вони розглядаються як хвороби з алергічним компонентом, але не справжня алергія, такі як псоріаз, наприклад, або, ну, нейродерміт, коли шкіра ззовні не ушкоджена і не змінена практично, але сильно-сильно свербить. Це захворювання теж, яке має алергічні коріння, але при цьому алергена ніяк знайти не вдається. Ось. Ну і той же самий псоріаз, він має там генетичні більше коріння, але проявлятися може теж такими висипами, які нагадують алергічні. Ну і нарешті екзема. Екзема дуже близька до алергічних проявів. Вона уражає переважно ділянки шкіри, які чимось подразнюються. Наприклад, взимку це кисті рук. Ось такі корочки, червоні плями такі грубі, тріскається шкіра, долоні можуть бути огрубівші, ось, або в інших місцях організму.
Угу.
Це така хронічна хвороба, яка роками може на одному і тому ж самому місці перебувати. При цьому теж алергенів особливих не видно, але деякі речовини її посилюють. Тому, в принципі, всі ці хвороби можна розглядати в цілому, вкупі, і нашими засобами, в тому числі, можна ці алергічні компоненти з цієї хвороби вилучати для того, щоб полегшити перебіг, в тому числі при тих, що я назвав, при тому ж самому псоріазі.
Угу.
У нас розроблені навіть спеціальні модифікації засобів, які саме на цю хворобу можуть впливати.
Ще таке дуже от просте, мені здається, може, це навіть і не алергія, але от багато жінок знають, підлітки до цього схильні, десь з'їв більше шоколаду, оба на обличчі вже нові і нові прищі. Це ж теж якась форма алергії, так?
Переважно це така псевдоалергія може бути так звана, тобто знов-таки нечиста алергія, коли тільки одне обличчя уражається.
Угу.
Переважно алергія по всьому тілу розповсюджується, якщо це справжня алергія на алерген, саме на какао в складі шоколаду.
Ага.
Але коли просто їжа надмірно важка, коли об'їстися шоколаду, то це перш за все жир, або смаженого з'їсти багато, або там якусь їжу теж не дуже корисну, ось, то при цьому можуть бути просто ураження і перенавантаження системи травлення.
Угу.
Підшлункова залоза, жовчний міхур, шлунок, кишечник. Весь цей комплекс органів виходить на деякий час з ладу і починається якраз на обличчі відголоски цієї реакції. Коли вугрі, прищі тільки на обличчі, де шкіра, звичайно ж, більш жирна, ніж в інших місцях, і там є таке явище, як себорейний дерматит, який уражає шкіру голови і обличчя трошки, то переважно це не чиста алергія, це реакція на харчове перенавантаження, і це свідчення того, що лікувати треба систему травлення. Ось, і, зокрема, чому я тут сюди ще взяв препарат «Світанок», це універсальний засіб, найбільш такий універсальний, широко масштабно діючий на печінку і жовчні шляхи, тут більше 20 компонентів рослинних, тому що з печінки якраз ця форма ось такої псевдоалергії може і починатися. А саме, якщо посилити відток жовчі і посилити роботу печінки, то, по-перше, всі алергічні реакції трошки зменшуються, а по-друге, деякі такі варіанти, як висипи на обличчі, можуть практично пройти від одного цього заходу.
Угу. Тобто, щоб профілактувати алергію, ну там у тих, в кого її ніколи не було, треба подбати про печінку? В тому числі, так?
Печінка і взагалі система травлення. Система травлення і печінка грають роль в будь-якій алергії.
Угу.
І якщо у дорослих виникла алергія вперше, а до цього її ніколи не було, то треба подумати, по-перше, про глисну інвазію, вона переважно якраз в кишечнику і буває, тому що глисти дають алергізацію організму з нуля навіть, при цьому там і в крові будуть певні зміни, певні клітини підвищуються, і можна зробити аналіз на самі паразити, по калу, по крові, і тоді треба цю версію, звичайно ж, дослідити і там відкинути чи підтвердити, чи не глисна ця не паразитарна інфекція, коли алергія з'являється вперше.
Угу.
І, по-друге, треба спитати у пацієнта, чи немає симптомів з боку травлення. Коли раптом в 30-40 років з'являється щось типу алергічної реакції, треба дізнатися, чи не почався застій жовчі, чи не утворилися камінці в жовчному міхурі, чи нормально працює підшлункова залоза, і що робиться з кишечником. Тому що кишечний дисбіоз або дисбактеріоз, як його раніше називали, це змінена мікрофлора, яка міняє всю імунну систему. І після цього можуть виникати і алергічні реакції.
Угу. Дивіться, ще алергія може проявлятися набряками. Це якась окрема її форма?
Набряки Квінке, да, ну це так трошки окрема форма, тому що є люди, у яких алергія протікає по різних варіантах. У когось тільки шкіра уражається, у когось тільки алергічна нежить, а буває такі типові і набряки Квінке, які часто повторюються. Губа може розпухати на харчовий якийсь подразник, ну більш небезпечне розпухання гортані, набряк гортані, тому що там може і дихання закритися. Ось тут треба, буває, швидкі заходи медичні робити, щоб зняти швидко цей набряк. Ну і коли набряки виникають швидко і швидко ж зменшуються, або коли шкіра настільки чутлива до укусів комах, наприклад, що виникають там сильні набряки, на реакція на слину, надмірна реакція, то це схильність, тобто показник це по суті теж алергізації.
Угу.
Тобто шкіра може бути просто більш чутлива до зовнішніх впливів, до тертя, до укусів комах, до якихось хімічних речовин, до миючих засобів. І тоді ми розуміємо, що людина, так би мовити, ну, вже має розташування до алергоподібних реакцій.
Угу. І ще скористаюся нагодою, вас запитаю, бо давно собі зауважила, але не мала нагоди дізнатися відповіді на це питання. Дуже часто, особливо дітям, коли педіатри призначають курс лікування тієї ж таки якоїсь вірусної інфекції, призначають антигістамінний препарат. Чому? Для чого?
Ну, призначають тому, що часто алергічний компонент бере участь в цих реакціях, і, в принципі, антигістамінні препарати можуть зменшити дещо і набряки, наприклад, горла і носа, і, звичайно, зменшити там відчуття свербіжу, якщо воно є.
Ага. Угу.
Але, звичайно, це не головний зовсім метод лікування, і не завжди воно хоч якось допомагає, тому що якщо людина не алергік, то там немає ніяких алергічних компонентів, там є просто реакція на інфекцію.
Ну так. Немає.
Але ж, коли призначається антибіотик, може, так, це частіше з цим люди стикаються, що то вдогонку до нього призначається і пробіотик, тому що він наперед відомо буде викликати дисбіоз кишечника, і протиалергічний засіб, тому що антибіотики часто бувають алергенами, і на них може виникати навіть небезпечна алергічна реакція.
Угу.
Тому ці додаткові компоненти, коли замість одного препарату використовується зразу два, а то навіть іще і третій протигрибковий якийсь компонент для того, щоб не допустити розвитку грибкової флори, да, то це, звичайно, лікування, якого треба уникати, якщо без цього можна обійтися.
Угу.
Далеко не завжди потрібні антибіотики при самих звичайних вірусних респіраторних процесах.
Угу.
Коли немає для цього підстав, то краще обійтися без них, а лікуватися навіть домашніми засобами.
Говорили ми з вами. Говорили ми з вами. Дивіться, я починала із того, що ВООЗ назвала алергію хворобою століття. Вона надзвичайно там, за останніх 100 років там, шириться неймовірними темпами. Чому?
Цивілізація. Збільшується кількість ось цих речовин, значить, таких ксенобіотиків, можна сказати, да? Тобто які для нас чужорідні. Це компоненти, яких в природі ніколи не було. І імунна система не знає, як на них реагувати. А деякі з них негайно вступають в контакт з білками організму, і наперед це не передбачиш. І створюються внутрішні алергени, які викликають алергічні прояви. Крім того, надмірне використання, по-перше, препаратів для пом'якшення перебігу звичайних інфекцій, тих самих вірусних. І це і антибіотики, це і протизапальні препарати, і щеплення також не дають людям хворіти в повній мірі, що називається, з температурою, яскраво. При цьому імунна система інакше працює, вона не тренується. І розвиток імунних клітин при цьому йде більше по варіанту, який полегшує розвиток алергій.
Дивіться, це виходить, що якщо з кожним роком кількість цих алергенів збільшується, то і діагностика стає складнішою, так? Наскільки я пам'ятаю, зараз там кількасот уже є, ну от якщо йдеш здавати аналіз, то там кількасот цих алергенів, і тобі треба виявити один. От що ви скажете про діагностику?
Ну, їх і раніше було багато, просто не всі вони були доступні як тестові препарати.
Да.
Ось, на всі види їжі може бути алергія, на будь-який вид горіхів, риби, на будь-який вид, ну, само собою, там якихось таких смакових домішок, кондитерські вироби під питанням в першу чергу стають.
Угу.
Ось, цитрусові різних видів, взагалі все жовте і червоне. А з іншого боку, не треба обмежувати такі продукти, коли нема свідчень, що це може бути алергія. Дуже багато.
Так просто на що нам орієнтуватися, щоб визначити, на що ж?
Да. Треба досвідом орієнтувати, на досвід свій.
Досить?
Тобто, тому що ці проби, вони, на жаль, ненадійні. Часто буває, що вони показують неправильно, просто відверто неправильно.
Угу.
Вони показують алергію на те, що ніколи алергії не викликає, і навпаки. Тому треба кожному алергіку вести щоденник і записувати ті продукти, які в нього під питанням, після чого алергія посилилась. Зразу переписати треба ті продукти, що він вживав до цього. І якщо такі продукти будуть часто повторюватись в його щоденнику, це може бути якраз алерген.
Угу. Угу. Ми з вами не раз говорили, що багато сучасних хвороб, вони прогресують і виникають через наш ритм життя, через наш спосіб життя. От якщо говорити в контексті алергії, які природні методи оздоровлення можуть допомогти нам, ну, по-перше, для тих, хто ніколи не мав такої проблеми, поставити ось цей блок, щоб ці алергени розбивалися на ньому, а ті, хто схильний до алергій, щоб могли якомога легше переносити ці періоди?
Ну, взагалі, здоровий спосіб життя, це протидія всім практично хворобам, в тому числі алергічним. Якщо міцна імунна система, якщо вона правильно працює, алергія не повинна виникати. Ну, хіба що якась генетична схильність, і тому у дитини вже в віці кількох місяців вже виникає атопічний дерматит. Але ж коли він з грудного годування переходить на прикорми, то тоді цей атопічний дерматит стрімко посилюється.
Ось, тому що це вже їжа, яка вже має якісь її штучні компоненти, на жаль, також. Ось, ну і вона менш краще засвоюється, ніж грудне молоко. Ось, тому є такі випадки, звичайно, але переважно алергія – це порушення в імунній системі. І тому закалювання, тому мінімум медикаментів, які супроводжують процес лікування і одужання від звичайних респіраторних вірусних хвороб, краще чаї, липа, каліна, маліна і ось ці такі домашні засоби, це для такої звичайної вірусної інфекції цілком достатньо. Плюс імуномодулятори, у нас є ж фітоконцентрат джерело, який зміцнює імунітет і швидко це робить, навіть в момент застуди. Все це може подолати ось такі регулярні хвороби природнім шляхом, без штучного збиття імунної реакції. Наприклад, збиття температури – це вже зменшення компоненту імунної реакції. Ось, антибіотики – це вже перемога над бактеріями без участі імунної системи. Якщо імунна система не буде тренуватися, то вона буде давати збої. Ось. Ну і плюс система травлення. Ось печінка, кишечник, здорове харчування.
Отже, треба дбати про себе і про своє здоров'я.
Так.
Якщо ж все-таки з вашим здоров'ям щось, якісь негаразди, якщо організм сигналізує про те, що йому потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся до науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД». Як звернутися? 096 695 04 53 – це телефон. Проконсультують, все розкажуть в деяких випадках. І по телефону просто консультацію можна отримати. Всі консультації безкоштовні, навіть коли ви прийдете і поспілкуєтеся зі спеціалістом. Приходити треба на Хорива 4, ну і завжди можна зайти на сайт ekomed.com.ua для того, щоб дізнатися більше інформації. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я вам дуже дякую, Максиме Васильовичу.
Дякую.
Кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «ЕКОМЕД» Максим Проша був сьогодні гостем нашої програми «Лікар знає». Говорили ми про сезонну алергію. Бережіть себе і залишайтеся на KyivFM.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».